Там, де вітер гуляє, Бескидами сивими бродить, заховався у горах дитинства мого острівець. Сивий няньо вручив мені символ лемківського роду із старої смереки міцний замашний топірець.
Знаєш, діду, я собі згадав, як малими бавилися з братом, як ти топірець оберігав, не виносив без потреби з хати. Боронити землю, рідний край, стежку до лемківського порогу. Я не здамся, діду, так і знай. Буду наближати перемогу. Не страт свою землю, не страт свою пам'ять.
24-й раз мы запалюєме ватру в Україні, яка стала символом і надією на відродження нашої культурної спадщини. 80 років тому тоталітарні режимы Совєтського Союзу і Польщі депортували веце як 500 тисяч людей за національным ознаком, розвіяли їх по світу, тілько за то, же они визнавали себе українцями. Наші лемкы, як і веце українського люду, гнеска боронять наш край. Тому честь і слава нашим оборонцям, вічна пам'ять героям, які оддали своє життя за Україну. І слава Україні! Гнеска мы запалюєме Ватру звитяги. Ту, в Монастириську, в лемківськім Єрусалимі, буде літав лемківськый дух.
Наша ватра, наш символ
якого...
Передати комусь ніхто не
Дивіться, яка погода, які люди, скільки людей. Минулому році було менше людей. А це що означає? Що ми живі, ми незламні. Майже 50 колективів з'їхалося на цю ватру. Скільки пісень вони мають. Ми і так скорочуємо пісні, бо ж не можемо. Всі хочуть виступити, всі хочуть, мають таке велике бажання бути на цій сцені, прославляти свою лемківську культуру. І це добре. Від малого до великого мешканця. Ви подивіться, скільки молоді є, скільки дітей є. І радіють, тішаться цією ватрою. І я щаслива від того, що ми зробили цю ватру.
Слава Ісусу Христу! Я, ґаздиня, найперше рада видіти вас вшыткых на нашім зобраню!
Краса! <laughs> Я просто дуже емоційна, тому я радію з того, що я можу хоч трошки побути на такій от благословенній землі, на цій природі і згадувати те, що було на милій моїй серцю Луганщини. У нас проводилось на Луганській землі, в селі Переможне Лутугінського району, фестиваль «Стежками Лемківщини». Бо саме в селі Переможне і на Новоайдарщині було найбільше поселення лемків після депортації 1944-51 років. На жаль, фестивалі дійсно проводились чудові, запалювали лемківську ватру, багато приїздили людей з Закарпаття, зі всієї України на цей фестиваль. Але 14-й рік вніс свої корективи. На жаль, наш недобрий сусід окупував більшу частину Луганської області, і ми вимушені були проводити свій фестиваль з 14-го року вже на Новоайдарській землі.
Я переконаний, що цей захід має жити, має розвиватися, тому що передусім у мене лемківське коріння, і декілька років поспіль я виношував ідею зберегти лемківські говірки від зникнення. І, зрештою, вона викристалізувалась у проєкт «Оповім ти дашто». Це проєкт лемківських аудіоказок. Завдяки підтримці Українського культурного фонду він став можливим. Ми реалізували і записали 18 лемківських казок з різних частин Лемківщини. Це і центральна, східна, західна, і голосами різних лемків, як корінних, так і їхніх нащадків, серед яких і відомі для всіх українці співаки, співачки і просто медійні люди. Для мене це особисто важлива тема, і я стараюся її розвивати, примножувати і зберігати.
Нас є троє братів. Сталося так, що зустрічалися кожен із моїх братів, я особисто з дівчатами, які, звичайно, ми взнавали історію, їхню родину. І так сталося, що вони виявилися всі напівлемкинями. Тобто всі мами їхні були з лемків, а тати були із бойків. Один із Франківщини і двоє з Львівщини. То старший брат є Юрій, його дружина Оксана, середній брат Віталій, його дружина Орися, і я, наймолодший Анатолій, моя дружина Люба, Любов. Всі вони родилися в одної дати, 27 числа, але в різних місяцях. Теж ми про це не домовлялися. Ця любов до Лемківщини, яку привив нам тато з мамою. Ви сьогодні бачите, наші приїжджають наші діти, їхні внуки, тому це важливо. Тут є не тільки спогад, але і передача з покоління в покоління цих традицій, цієї культури.
Я маю лемківське коріння з села Зіндранова. Дідо був Якуб Сливка, так Сливка лишилася по роду. Я служив в 8-му окремому гірсько-штурмовому батальйоні при 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді. І коли? В військо вступив в березні 23-го року, і в тому ж році, в травні, вже отримав поранення. Я був на спершому пункті, щоб нас не обійшли збоку, і туди якраз прилетіла або міна, або снаряд від танка. Ще точно знати, воно і те, і те обстрілювало. Як завалило, потім хлопці вивели, евакуювали. Я звільнився вже. Реабілітацію проходив в Тернополі, там зразу протезували, мене були. А зараз викладаю захист України в осередку Борщівському. На протезі в мене наліпки, вони як? Оце я був в Задонатив на бригаду одну, виграв приз, мені прийшла ця наліпка, я собі її приклеїв. Деякі з них, наприклад, цю я сам собі наклеїв був, а ці всі інші я прийшов був до майстрині робити тату, доки збирався, доки вона мені все обклеїла решту. Як, отримав поранення, і потім вже через певний час вже брат пішов, но як, в нього поранення вийшли серйознішими. Сьогодні на заході зачитували також ім'я мого брата серед списків героїв — Владислав Сливка.
Вічна пам'ять. Олег Барна, родина Барни, село Завадка Риманівська, Лемківщина. Ярослав Жебелюк, родини Кисилевських, село Брунари, Лемківщина.
Кукіль Руслан, родина Кукіль, село Криниця, Лемківщина.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Не дай нам, Боже, забыти бесіду мамы і няня, нашы звыкы, шпіванкы, забавы і вечіркы, дни робіт і дни свят. А нашым дітям подай мудрости любити землю дідів і прадідів.